Ну він зараз відкриє, що зараз розіб'є.
Бо то оленя кусок. Він ще мав постояти.
Коротше, Максим прийшов і захотів того хліба. І Сергій змилувався над ним. Який він хрумкий. Йой. І паштет. Ні, туди не лізь, бо там мені ж треба до... Беріть ложечку. Паштетик, свіжесенький.
Аристократ, срібний ложечкою.
Срібною, ну, ложечкою. Ще він не замерз.
Щось файне?
Хто?
Та то супер паштет.
Та мені взагалі не подобається.
Та, <laughs> та.
Я би не їв даже.
Я швидше.
Дай.
Хочеш попробувати?
Та дай йому.
Во?
На, тримай, ти поможу. У нас сьогодні день хліба. Наталка, де ти є? Бо Сергій не буде ще раз пекти хліб. А в нас ще один є. Я так люблю, коли такий хрусткий хліб, то ще.
Ти б ще за собою попилісосила, як поїш той хліб хрусткий.
Не мудруй, я тебе прошу. Ти так любиш мудрувати, що мені ж хочеться тобі в шию дати.
Що буде?
На. М. А ну, заціняйте. Хліб просто казка.
Ого.
Що?
А що?
Я?
Файні.
Файний?
Мгм.
Угу.
Ну все.
А хліб? А хліб щось таке.
Хліб щось таке.
Будеш їсти гути.
Угу. І хліб смачний.
Який паштет файний.
А як ми сьогодні людям апетиту нагнали. Паштет, хліб, ікра.
А, ікру дістань.
На.
І масло.
Бачу, придеться ще раз, ще раз придеться паштет робити.
Мгм. Чого?
Ти бачиш, ми його з'їмо? Який ніжний паштет. Того масло, Максим.
Що це там то?
Не того.
А,
Паштет смакота. Хліб просто the best. А потім, звідки в мене лишні кілограми? Та ясно, Сергій працює проти мене.
Рибка.
Що, ікру тепер
Він нічого не бачить. Добери свій квас.
О,
Угу.
Спутаниця.
Треба Наталі дзвонити.
Дзвонить Наталі?
Я зараз буду дзвонити.
Давай, бо воно щось дуже довго.